Мандри Гуллівера. Уривки. Частина перша. Подорож до Ліліпутії. Розділ перший. Автор оповідає про себе та про свою родину, про те, що спонукало його до мандрів. Його корабель розбивається, і він уплав бореться за своє життя. Дістається цілий берега в країні ліліпутів. Його беруть у полон і привозять до столиці. На початку твору подано стислу розповідь про життя Лемюела Гуллівера до того часу, як він потрапив у Ліліпутію. Герой був третім з п'яти синів господаря невеличкого маєтку в Нотінгемширі. Зважаючи на нестатки своєї родини, юнак обрав професію хірурга, яка могла його прогодувати. Після кількох років навчання Гуллівер став корабельним лікарем. Тепер він не лише міг утримувати дружину та дітей, а й дістав можливість побачити світ. Гуллівер залюбки знайомився з природою та звичаями різних країн, вивчав іноземні мови. 4 травня 1699 року він знову вирушив у подорож. Однак під час плавання сталася аварія, унаслідок якої екіпаж корабля загинув, а сам Гуллівер дивом урятувався. Виснажений тривалою боротьбою з морською стихією, він вибрався на невідомий берег і миттю заснув. Спав я щонайменше 9 годин, бо, коли прокинувся, був уже білий день. Я хотів підвестись, але не спромігся й ворухнутись. Я лежав на спині, а мої руки та ноги були міцно з обох боків прив'язані до чогось на землі, так само, як і моє довге, цупке волосся. Відчував я й тоненькі шворки на всьому тілі від пахв до стегон. Я міг дивитися лише вгору. Сонце починало вже припікати, і світло його сліпило мене. Навкруги чути було якийсь гомін, але виявити його причину я не міг, бо, лежачи в такій позі, бачив тільки небо. Незабаром щось живе заворушилося на моїй лівій нозі і, поволі просуваючись уперед, опинилося в мене на грудях, а потім підійшло майже під саме підборіддя. Спустивши очі, я вздрів чоловічка дюймів 6 на зріст, із луком та стрілою в руках і з сагайдаком за плечима.
Слідом за ним сунули, здавалося мені, принаймні ще 40 таких самих чоловічків. Вражений украй, я так голосно скрикнув, що всі вони з переляку кинулися врозтіч і, як я довідався згодом, дехто навіть забився, зіскакуючи з мене на землю. А втім, вони скоро повернулися, і один з них, наважившись стати так, аби бачити все моє обличчя, на ознаку здивування підніс угору руки і верескливо, але цілком виразно згукнув: «Гекіна де гул!» Ці слова, багато разів повторені іншими, були тоді для мене незрозумілі. Тим часом, як легко може уявити собі читач, я лежав у дуже незручній позі. По довгих спробах мені пощастило нарешті розірвати шворки і витягти із землі кілки, до яких було прив'язано мою ліву руку, бо піднісши її до свого обличчя, я зрозумів, як вони зв'язували мене. Водночас, шарпонувши головою, що завдало мені невимовного болю, я трішки звільнив своє волосся зліва і міг уже повернути дюймів на два шию, але чоловічки втекли раніше, ніж я встиг упіймати їх. Потім своїми пронизливими голосами вони здійняли галас, а коли він ущух, один з них голосно сказав «Толго фонак». І в ту ж таку мить я відчув, як у мою ліву руку вігналися близько сотні стріл, вколовши її, наче голки. Крім того, вони вистрелили в повітря, як ми в Європі стріляємо з гармат, і багато стріл впали мені на тіло, хоч я і не відчував їх, а деякі влучили в саме обличчя, яке я відразу прикрив лівою рукою. Від цієї зливи стріл я аж заревів з болю і знову почав робити спроби звільнитися. Чоловічки тоді випустили ще більше стріл, а деякі намагалися списами колоти мене в боки. На щастя, на мені була куртка з буйволячої шкіри, якої вони не могли проштрикнути. Я збагнув, що найрозсудливіше буде лежати поки що тихо, а вночі за допомогою вільної лівої руки визволитися зовсім. Мені здавалося, що коли і всі тубільці такого ж розміру, то я подужаю і численнішу армію. Але доля судила інакше. Помітивши, що я не рухаюся, чоловічки перестали стріляти. Гамір, який долітав до мого слуху, свідчив, що кількість їх збільшувалася, а ярдів 4 від мене, саме проти мого правого вуха, чути було стукіт, що тривав уже цілу годину. Повернувши шию, наскільки дозволяли кілки та шворки, я помітив поміст фута на 1,5 заввишки з 2 чи 3 сходами, що вільно вміщав 4 тубільців. Звідти один з них певно, якась поважна особа, виголошував до мене довгу промову, з якої я не второпав ані складу. Слід, правда, згадати, що, розпочинаючи її, він тричі крикнув «Лангро де гул сан!». Ці слова, так само як і наведені вище, повторено і пояснено мені згодом. Одразу ж по тому до мене підійшло щось із 50 тубільців, розрізали нитки, якими було прив'язано мою голову зліва, і тим дали мені змогу повернути її праворуч і бачити промовця та всі його рухи. На вигляд це був чоловік середнього віку, нібито вищий на зріст за тих трьох, що супроводжували його. Один з останніх, трішки довший за мій середній палець, тримав йому шлейф, а двоє інших підтримували його з боків. Він промовляв як справжній митець, і в його фразах я вчував і загрози, і обіцянки, і співчуття, і люб'язність. Я відповів небагатьма словами, але найчемнішим тоном, здійнявши вгору ліву руку і звівши очі до сонця, немов закликаючи його за свідка. Не маючи ні крихти в роті вже кілька годин перед тим, як покинути корабель, і майже помираючи з голоду, я так піддавався вимогам природи, що не міг утриматись і не виявити нетерплячки, мабуть, усупереч суворим правилам чемності, кілька разів поклавши пальця на губи на знак того, що хочу їсти. Гурго, так звуть вони великого лорда, як я довідався згодом, зрозумів мене дуже добре. Він зійшов з помосту, звелів притулити до мене багато драбин, і ними до мого рота полізли сотні тубільців з кошиками їстівного, що його звелів зготувати та прислати мені король, щойно дістав перші відомості про мене. Я розсмакував, що то м'ясо різних тварин, але не міг розібрати, яких саме. Там були і стегна, і лопатки, і полядвиці, порубані, як баранина, і дуже добре приготовані, тільки менш за жайворонкове крило. Я ковтав їх по два, а то й по три разом, заїдаючи трьома буханцями хліба, кожен з мушкетну кулю завбільшки. Чоловічки підносили мені їжу так швидко, як могли, і тисячою способів виявляли своє здивування з мого апетиту та зросту. Потім я подав знак, що хочу пити. Бачивши, як я їм, вони зрозуміли, що малою кількістю питва мене не задовольнити, і, будучи найвигадливішим народом у світі, дуже спритно підкотили до моєї руки одну з найбільших своїх бочок і вибили в ній дно. Я вихилив її одним духом, бо там містилося менше півпінти легкого вина, яке скидалося на бургундське, але було набагато смачніше.
Випивши так само й другу бочку, я на мигах показав, що хочу ще, але вина в них більше не було. Побачивши ці дива, чоловічки з радощів почали стріляти з луків і, витанцьовуючи на моїх грудях, раз у раз повторювали, як і спершу: «Гекіна де гул». Вони знаком запропонували мені скинути вниз обидві бочки, попередивши спершу тих, що стояли внизу, голосними криками «Борач, мівола!» А коли побачили в повітрі обидві посудини, пролунав загальний вигук «Гекіна де гул!». Признаюся, відчуваючи на своєму тілі тих чоловічків, мені не раз кортіло схопити в жменю 40 чи 50 із них, що перші навернуться під руку, і кинути на землю. Пам'ятаючи, однак, чого я зазнав, воно, ймовірно, було не гіршим з того, що вони могли для мене ще зробити, і дану мною обіцянку, так тлумачив я свою принижену поведінку, я тієї ж миті відмовився від свого наміру. До того ж я вважав себе зобов'язаним вдячністю до людей, які поводилися зі мною з такою гостинністю і так щедро частували мене. У думках своїх я не міг не дивуватися зі сміливості цих маленьких істот, що наважувалися підніматися і походжати по моєму тілу, коли одна з моїх рук була вільна, і не тремтіти перед постаттю такого гігантського створіння, яким я мусив їм здаватися. Людці ті, видатні математики і підтримувані та заохочувані своїм імператором, відомим покровителем наук, досягли особливих успіхів у механіці. У цього монарха багато машин на колесах, або перевозити дерева та інші великі вантажі. Він часто будує величезні військові кораблі, деякі до футів 9 завдовжки, у місцевості, де росте будівельне дерево, звідки його цими машинами перевозять ярдів за 300-400 до моря. 500 інженерів і теслярів. Як тільки було ухвалено приставити мене в столицю, зараз же заходилися будувати щонайбільшу машину, яку будь-коли бачили в цій країні. То була дерев'яна платформа, дюймів на 3 від землі та футів 7 завдовжки і 4 завширшки, покладена на 22 колеса. Всю цю роботу виконали протягом 4 годин по моєму прибутті на острів, і поява машини саме й викликала гомін, який я чув, прокинувшись. Її поставили поруч зі мною, але найбільші труднощі були в тім, щоб підняти мене і покласти на платформу. Для цього вони поставили 80 стовпів в 1 фут заввишки і гачками з канатом, що був не товший за нашу мотузку, зачепили за мотузки, які робітники обв'язали круг моєї шиї, рук, ніг і тулуба.
900 найдужчих робітників тягли мотузки, просунуті в гачки, почеплені до стовпів. І за 3 години я лежав уже на платформі, щільно прив'язаний до неї. Про все це мені розповіли згодом, бо під час усієї тієї операції я спав глибоким сном, у який поринув від підсипаного до мого питва снодійного зілля. 1500 найбільших імператорських коней, кожен 4,5 дюйми заввишки, перевозили мене до столиці, до якої, як я казав, було півмилі. Години через 4 від початку нашого переїзду мене розбудив один дуже кумедний випадок. Коли платформа спинилася на хвилинку, бо треба було полагодити щось, двоє чи троє молодих тубільців зацікавились, який я маю вигляд, коли сплю. Вони здерлися на машину і обережно наблизилися до мого обличчя. Один з них, гвардійський офіцер, засунув мені досить далеко в ліву ніздрю вістря своєї піки, яке залоскотало мене, неначе соломинка. Я чхнув і прокинувся. Вони ж непомітно зникли, але про причину мого раптового прокинення я довідався тільки через 3 тижні. До вечора ми їхали, а на ніч спинилися, обабіч платформи стало по 500 гвардійців, половина зі смолоскипами, а решта з луками та стрілами на поготові, щоб стріляти, щойно я поворухнуся. На світанку ми поїхали далі і до полудня були вже за 200 ярдів від столиці. Тут нас зустрів імператор із царедворцями, але міністри, боячись за життя його величності, відрадили його наражатися на небезпеку і забиратися на моє тіло. На площі, де зупинився екіпаж, стояв старовинний храм, що його вважали за найбільший у цілому королівстві. Кілька років тому, осквернений жахливим убивством, він утратив для цього релігійного народу своє значення, і його почали використовувати як звичайний будинок, винісши звідти все начиння та церковні оздоби. Цю будівлю й призначено було мені на оселю. Крізь головні північні двері, що мали 4 фути заввишки і 2 завширшки, я вільно міг пролізти всередину храму. Обабіч дверей, дюймів на 6 від землі, було по невеликому вікну. Крізь ліве вікно двірські ковалі просунули 91 ланцюжок на зразок тих, що на годинниках європейських дам і майже такі ж завдовжки, і прикріпили їх 36 замками до моєї лівої ноги. Через дорогу, футів за 20 від храму, стояла не менш як 5-футова башта. Сам я не бачив, але чув від інших, що імператор з багатьма вельможами зійшов на башту і звідти дивився на мене.